Всім привіт! Сьогодні чергове відео. От і будемо сьогодні другою роботою займатися. З Сіатом не виходить вплотну займатися. <clears throat> Принесли мені таку роботу. Треба зробити. Значить, що це таке і що то має бути? Е, бачок. Це два бачки гідроусилителя ЗІЛ сто тридцять. Значить, що має зробитися і чого так робиться все. Люди ставлять на ЗІЛа СМДовського мотора, там рама з сто тридцять першого ЗІЛа, двигун з СМД, коробка з Урала має бути. От, і переробляється все, там і гідроусилитель переробляють вони. <clears throat> Треба зробити, от, треба зварити два бачка в купу, плюс, плюс треба тако зробити. Я вже почав тут переробляти. Це все треба заглушити, ну, поставимо латки, обваримо то є все діло. І тут та внизу треба варити штуцера. Варити штуцера. Там насос ен ша вже буде стояти на самому двигуні, не так як в Зілові, що там окремо від, ну, свій, скажімо, разом з бачком іде, то от кріплення то йде під бачок. Ну, до насоса перекріплюється напряму, ну, хто в курсі, то знає, який там насос стоїть, що до чого. А то вже, так як двигун СМД, то з комбайна двигун, і ен ша вже там на двигуні самому стоїть, то воно все отак переробляється. Тож такого штуцера треба нам тут зробити, ну і ті всі отвори, все нам треба заглушити. Далі треба заглушити оцей отвір, цього штуцера подіти, цей залишається. От, і треба варити між собою самі бачки, докупи зварити. І плюс отакий, отакий кронштейн кріплення вже підготовлений. Моє діло тільки приварити. Зараз десь тут вони мені навіть поставили мітки. От. Як він має бути. Ніби отак він. Ні, чи не так, чи так. Не щось не помню. Треба буде подивитися, як то правильно. Ні, ніби тут що так він має, да. Отако він має бути. О. Отаке вухо, кронштейн такий має приварений бути до бачка. О, ну тут я не знаю, що тут п'ять-шість міліметрів точно маємо, якщо не більше. Зараз мірнемо. Зараз мірнемо, що ми тут маємо.
Ну, сім навіть. сім міліметрів. Тільки одне но, що таку железяку своїм полуавтоматом не знаю. Сам бачок не має там товщини грубої, там міліметра два, плюс-мінус, може й менше, а железяка груба. Побачимо, може то електросваркою прийдеться, може що то діло все кронштейна самого варити. То то ми полуавтоматом зробимо. Ну, подивимося. Так. І тут виходить, ага, масло сюди його через той його отвір має попадати в нижній бачок. Ну як він не нижній, це буде один бачок, але чогось така конструкція. Ну, роблять так, як на зілах, навіть самих роблять, удліняють бачки, так як е, бувають випадки, що чогось пре масло. От. Коли воно навіть там по рівню залито, тут ще сітка така стоїть, хто знає, тоді кришка і барашкою закручується. І коли навіть все по рівню, то коли воно нагрівається, є що піниться і пре його доверху. То не знаю, вони ще там нічого не робили, але вирішили зразу чогось зробити два бачка докупи. Так що робимо. Зараз обдираю, обдираю оці во пупирихи, о, ці виступи. Зараз на наждаку здеру їх. Ну і будемо щось ліпити. Ну що, тут вже позачищав, вже навіть поставив одну латочку. От. З двойки бляхи була така, ну, тут полукруглими були, таку латочку, а таку зробив, як, ну, як тут, во, щось похоже. А, тяжке. От, і о, полуавтоматиком заварив. Ось такий шовчик вийшов. Як ви думаєте, буде тримати? Я думаю, що буде. От, отаке. Тепер е, задача номер два. Тут ми ще маємо варити цього штуцера. Але, ну, відповідно, нам треба зараз зробити ще одну таку латку сюди. І в тій латці зробити отвір під цей штуцер. І плюс, е, я думаю, що ми штуцера, я знаю, на міліметрів п'ять хоча б загнати нам, щоб він всередину виглядав туди. Ну, все рівно з часом якийсь появиться осад, ще щось, масло грязне, зношується старіше, щоб так не тянуло туди фусу. Я думаю, що пару міль... ну, міліметрів п'ять, може навіть більше, ми його опустимо туди всередину бачка і обваримо тоді. Так що зараз що робимо? Робимо другу латку з отвором під штуцер. От. І так само обварюємо.
Так, хлопці, потрошки рухаємося, значить, латка стоїть одна, латка друга, був просле... ну, виставив я по отвору тому, що тут був, прогнав його райбером. Де він? А, в станку проганяв, зажав, не хотілося мені руками крутити, добре є станок. Е, на дев'ятнадцять. Е, ну, спочатку просверлив, е, зробив латку, в латці просверлив отвір десь на міліметрів, я знаю, десь п'ятнадцять-шістнадцять. От сверло, вон в сверлінному там стоїть. Далі була латка більш-менш відцентрована по тому отвору, обварена латка, і тоді вже разом тоє і тоє з латкою, розгорткою на дев'ятнадцять. Штуцер ще підігрів я його, ну вже спочатку приварив, потім підігрів бачка тут горілочкою, і штуцер плотненько від молоточка зайшов сюди. От. Ну і обварив самого штуцера. Зараз покажу, бо ще гаряче то. От. Отак обварене все. Я думаю, що буде все гуд, все буде тримати. Тут я, так як я і казав, десь міліметрів, напевно, з сім я, десь так, міліметрів сім я його випустив сюди. От, щоб, якщо буде якийсь осад, фус, щоб його туди не тягнуло. От. Сумніваюся, що там якісь будуть сітки, фільтра, ну, може там десь на ен ша на насосі, ну, не знаю. Я так спланував, зробив. Далі задача наша номер три, виходить. Треба нам відрізати оцього штуцера і тут заварити. Я думаю, ми його зараз тако відріжемо. Сюди таку якусь кругленьку зробимо латочку і так само по кругу обваримо. Після того, після того треба тут все буде обдути, почистити від, бо ж і різалось, якийсь абразив, якась пилючка, якась стружечка, бо піде воно потім все в насос. Так що то є ми зробимо, подінемо, почистимо. Ну і фінальна версія вже буде. Це вже зварити докупи, то є все разом. І в принципі, а, ще не все, ще нам залишиться кронштейн. Як вже зваримо все докупи, приваримо тоді кронштейна.
Все, хлопці, показую готовий результат. Значить, ще раз показую тут. Латка, латка, штуцер. Тут був штуцер. Е, знайшов такий круглий кусочок бляшки круглий був. Ну, тільки що не грубий, бо тут двойка, тут, ну, я не знаю, одиничка нуль вісім. О, ну, то це для масла тут, в принципі, це просто бачок. От, заварив. О, тут мені трошки, ну, бо воно вийшло, що там всередині як то яма, тут трошки мені підгоріло, то я ще тут е, поставив точку. О, а так обварилось. Далі обварив по кругу то є все діло. От. Все обварено гарненько, шовчик вийшов гарний, бачите, який. О, і приварив кронштейна. Приварив полуавтоматом. Ну, але мусив його вже на всі пари ставити. Ну, тяжкувато йому вже такі железяки варити. Ну, він трохи не на те за... заточений в мене. Він в мене призначений більше. Ну, от там двоєчка, троєчка. Якщо такі железяки вже варити, то треба е, трьохфазного полуавтомата. Ну, але ви трьохфазним полуавтоматом такі тонесенькі сильно не, ну, незручно. Цей, ну кажу, кожну, кожен, як то сказати, агрегат запиляний під свій профіль. От. Але якщо там не на трошки, то от вийшло тут, о, проварив, от тут проварив, і отут во зверху проварив, але і звідси такого запиляв болгаркою, бо тут ще кришка ж має ставати. От, і я, от видно, що ну, шва пропиляв, <clears throat> о, щоб тут було місце. І все, більш я не заварював. Звідси попроварював і звідси. Того достатньо буде. Звідси во всі провари видно. От, як де все проварено во по кругу, бачите, там о, просмаляно, все як не має бути. Отакий тюнінг бачків вийшов. Чи бачка, чи бачків, не знаю, як навіть сказати. Ну, але що люди замовили, те й утримують. Так що, отакий відосик. Бачите, всяка робота є, я кажу, приносять море всього, але багато чого не знімаю, бо є трошки часу, щось показую, бо і машину треба робити, і щось дзвонять, пишуть, їдуть, несуть, везуть. Є що робити, але багато чого й не беру в роботу, бо так як немає зараз багато часу. Так що отаке. Все, всім дякую за увагу і всім пока. Далі до наступних відео.